Позаду мене місце, де, в принципі, усі фестивальники відпочивають, де вони проводять свій побут. Це наметовий табір, ну такий немаленький, якщо хочете, можемо зробити трошечки детальнішу екскурсію. От тут є чиїсь ноги, якщо їх добре видно. Отак люди відпочивають після вчорашнього дуже важкого фестивалю. А там десь далеко, от туди я зараз направляюсь, якщо не, не заб'юсь об якийсь намет, люди співають. По-моєму, вони приїхали послухати Бруто і е, Ляпіса, ну, принаймні пісню Ляпіса вони і співають. Отак це все виглядає. Тут взагалі майже нереально пройти, тому що, бачите, все заставлено наметами. Вон людина з бородою йде, правда, борода навіть не звати, борода з пінки для гоління, судячи по всьому. Дуже багато різних людей, дуже багато різних культур, субкультур, етні... ну, не етнічних, а, напевно, все ж таки музичних. А, і, в принципі, табір простягається он, вон, вон, туди далеко-далеко. А, і це перший табір, таких тут аж два. Я думаю, що ввечері тут коїться просто неймовірні речі, ну, але це треба вже ввечері. А, тут, бачите, дуже, дуже-дуже багато добрих людей, які готові так.
Це, це, це кружка миру, ми хотіли просто випити так, ну, от, кружка дружби і миру. Всі разом п'ємо.
А, хлопці, ви вільні, правда?
Звісно, це територія вільних людей.
Отож, територія вільних людей на фестивалі вільних людей.
А можеш отак от зробити?
Спиною.
Це я про політику. Сфоткай мою спину, будь ласка. Добре? Все вийшло?
А ще раз. О.